І так.
Ну, это эти самые колбы.
Так, колби з чим?
Колбы, там внутри алюминий, насколько я понимаю. Необходим для проведения реакции восстановления.
Используют для изготовления амфетамина.
Для чого ви використовували таку кількість
Ну, это, ну, переливать там различные. Это используется в самых разных целях.
Сейчас честь. Золото или золото?
Это нет. Это нет.
Я думаю, золото.
Ну, все веса якісь
Веса, не трогай руками веса.
А эти уже.
таблетки?
Это?
Ну, ось ще дивіться, якісь
Это какие-то камушки, я не вижу даже. Ну, посмотри.
виявлено вісім банок
Ну, не по килограмму, по-моему.
на натрію, три по чотири кілограми спирт
Иди сюда.
Изопропиловый спирт.
ізопропиловий, так, і три пластик
Да. А это, наверное, этот самый, э, пропорция смешивания. Ну, вы же сами говорили, если неправильно смешаешь, то ничего не получишь. Это спирт, спиртовка обыкновенная.
зеленого кольору. Я в цьому пакетику зеленого кольору.
Дайте я взгляну. Результат неудачного э, аффинажа. Которые вы видели там.
Дивимося. Всі вони необхідні для...
Нет, не все.
Не всі. Які необхідні, показуйте нам.
Я потратил еще деньги, ну, по счетам где-то не маленькие, ну для меня не маленькие, тысяч двенадцать гривен потратил, чтобы довести эту технологию до ума. И вот э, только начало, так сказать, что-то у меня получаться, как мой полет прервали. Выготовлял с метой заработать, но вы же понимаете, что... Ну как вам объяснить? Желание было, но реализовать не реализовал это желание. То есть вы меня, как говорится, прервали. Собирался на этом построить, ну, как-то, я не знаю, заработать, решить финансовые проблемы, потому что Э, есть долги, которые нужно закрывать.
За останні п'ять років спостерігається така тенденція, що нарколабораторії, які виявляються на території України, а їх виявляється кожний рік приблизно така ж сама кількість від ста п'ятдесяти до двохсот нарколабораторій. В цьому році їх вже викрито вісімдесят одну нарколабораторію. І їх кількість, їх кількість зростає, і фах е- людей, які викриваються в цих нарколабораторіях, становиться все більш і більш такі досвідчені фахівці-хіміки. Це говорить про те, що якщо раніше ринок України, наркоринок України насичувався наркотиками амфетамінного ряду в переважній більшості з-за кордону, це були країни Західної Європи, Польща, Нідерланди, амфетамін до нас заходив, то на даний час вже спостерігаємо таку тенденцію, що на території України з'явилися свої умільці, які виготовляють сучасні психотропні речовини з амфетамінного і метамфетамінного ряду. І такий от яскравий приклад, який навіть в районному центрі Київської області, це Баришівка, був працівниками управління БНОН в Київській області задокументована така нарколабораторія, яку створив колишній фахівець, який навчався в Київському політехнічному інституті за освітою хімік. І дуже багато під час проведення обшуку цієї лабораторії вилучено всіх інгредієнтів, які були необхідні для виготовлення цього препарату амфетаміну. Це велика кількість сірчаної кислоти, соляної кислоти, різні інші інгредієнти, ртуть, яка використовується фахівцями для виготовлення цього препарату. І десь близько двох кілограмів цього порошку поки ще проводиться дослідження. Це говорить про те, що ми переорієнтуємося і починаємо, намагаємося боротися з амфетамінами, з амфетамінами на території України, які виготовляються вже нашими звичайними своїми громадянами.